Центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер це Цекашуло Максимолевич, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Сьогодні ми підсумовуємо рік роботи районної військової адміністрації за 2024 рік. Будь ласка, спочатку вам слово, Потім перейдемо до запитань. Доброго дня, шановні. Я кашума Максим Валерійович, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Це перша наша зустріч у цьому році, тому якраз вважаю доречним підвести деякі підсумки, з якими столкнувся район у минулому році. Насамперед, на жаль, частина району. Наразі знаходиться під окупацією, це один старостинський округ, який знаходиться на Кімбурзькій косі. Також, на жаль, на жаль, територія району підвергається стабільно ворожим обстрілам, але незважаючи на все це, виклики сьогодення приймаються, опрацьовуються та йдемо до перемоги. Про що хотілося б сьогодні розповісти? Ну, по-перше, це, звісно, питання бюджету. Більш-менш стабільно за минулий рок до зведеного. Районного бюджету надійшло понад 1 мільярд 211 мільйонів гривень. Я вважаю, що це така гарненька цифра. Найбільший приріст мають Воскресенська, Веснянська, Коблівська, Шевченківська, Галіцинівська, Березанська, Новоодеська, Константиновська та Мішково-Погорлівські громади. Тобто, навіть в умовах сьогодення бюджетні програми виконуються, а це, звісно, і. Школи, садочки це, звісно, роботи комунальних підприємців все таке інше. Тобто, життя триває. Щодо проходження опалювального сезону, як я завжди кажу, Бог любить Миколаївський район, зима нас балує, але ми готові до нього. Проходять... Необхідні роботи. Проведені були необхідні реконструкції. От декілька цифр хочу сказати. З урахуванням ремонту та реконструкції фактично підготовлено 294 котельні, що складає 97,7% від загальної кількості. Ну, наразі працює 136, бо деякі заклади не працюють. Це 44 але робота. Підготовча була проведена, тому до опалювального сезону район цілком готовий. Також накопичені необхідні запаси палива, і твердого, і деревини, і все таке інше. Тому навіть незважаючи на те, що сьогодні в нас ще лютий, є всі підстави полагати, що опалювальний сезон ми маємо пройти добре. Як завжди, ми готові до реагування на заходи чрезвичайної ситуації. Накопичена необхідна запаси як паловомостильних матеріального резерву, так там і посипочний смісі, і все таке інше. Тому опять-таки готові. Працюємо. Хочу зупинитися на напрямку соціального захисту населення. З ініціативи президента України Володимира Зеленського для сталого проходження зимового періоду запроваджено виплату одноразової грошової допомоги. Тепла зима окремим категоріям громадян у розмірі 6500 гривень. Декілька цифр на сьогодні отримали допомогу. 1981 дитина з малозабезпечених сімей на суму 12 мільйонів 876 тисяч. 3492 дитини з числа внутрішньопереміщених осіб на суму 22 мільйона 698 тисяч та 162 особи з інвалідністю з числа внутрішньопереміщених осіб на 1, 350, на 1 мільйон 53 тисячі гривень. У районі продовжують функціонувати пункти незламності. Їхна загальна кількість на даний час 109 одиниць. Вони забезпечені всім необхідним, враху... включаючи таке конче необхідне обладнання, як старлінки. На жаль, не по всім, але по територіальним громадам є. Забезпечені генератором, необхідними запасами їжі, паливомастильних матеріалів, все таке інше. Тому соціальний захист. Направлення завжди приділялася цьому направленню дуже велика увага, і буде приділятися у наступному тема сьогодення це захисні споруди. Фонд продовжує накопичуватись Протягом минулого року облаштовано та поставлено на облік взагалом по району 54 найпростіших укриття. А наразі перебуває на обліку 234 сховища, 224 двадцяти і 230 найпростіших укриттів. Тобто, фонд великий, але він ще продовжує нарощуватись. Одним з напрямків роботи це освіта. Хотілося б на загал сказати деякі цифри. Наразі кількість закладів освіти, які здійснюють діяльність, це 168 закладів освіти, з них на дистанційній формі 81, на змішаної 70 і 17 очно. Тобто робота по збільшенню. Ведеться. І вона буде вести поступово, планомірно та систематично Це основні, скажімо так, тези, які я хотів би сказати зараз. А також готові відповісти на запитання, якщо вони є. за запитання. завершувати Дякую вам Добре? за увагу.